Всім привіт! Ви на каналі Всім про все. Мене звати Наталя. Привіт вам з Миколаївщини. Красиво квітучі рослини, висаджені у вигляді бордюру, є улюбленим прийомом усіх ландшафтних дизайнерів. Використовуються в садах, розбитих в різних стилях. Квіти для таких насаджень можна підібрати як однорічні, так і багаторічні. Важливо висаджувати саме низькорослі рослини, щоб бордюр не перетворився на живопліт. У класичному фітодизайні ширина бордюру не перевищує сорок сантиметрів, і він повинен бути сформований з різних рослин, які привабливі цілий сезон, а ще невибагливі у догляді. Тож розглянемо деякі квіти однорічні, які можна висіяти з насіння. Перша квіточка – це брахікома. Ромашка брахікома витончена, сильно розгалужена, зазвичай однорічна рослина заввишки до двадцяти п'яти сантиметрів із яскраво-зеленим, розсіченим ажурним листям. Дрібні кошики з тонким приємним ароматом, одиночні або зібрані в суцвіття фіолетового, блакитного, синього, бузкового, білого та рожевих відтінків. Плід брахікоми – клинопідна сім'янка з чубчиком. Вирощують брахікому з насіння через розсаду або безрозсадним способом. Можна висіяти на поверхню ґрунту у травні місяці, коли минуть заморозки. Брахікома полюбляє легкі, пухкі, дреновані ґрунти, зовсім не терпить перезволоження. Сходи з'являться через сім-п'ятнадцять днів. Доглядаємо, як зазвичай, за дрібною розсадою. Відстань між рослинками повинна бути двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Вона майже нічим не хворіє, тільки якщо перезволоження, може бути коренева гниль. Із шкідників її можуть доставати слимаки, а також може бути, е, напасти на неї білокрилка. Тож стараємося не перезволожувати, якщо є перезволоження, рихлити ґрунт біля кущиків, а від слимаків є дієві засоби, або збираємо вручну, а від білокрилки, е, діємо інсектицидами. Ну а так брахікома буде вас радувати рясним гарним квітуванням весь сезон з червня і до морозів. Е, висаджувати треба її на сонці або півтінь. Е, Можна декілька разів її підживити для ряснішого квітування, і для довшого квітування потрібно буде зрізати обцвівші суцвіття. Заквітне брахікома через вісімдесят днів після сходів, тож можна висіяти цю квіточку на розсаду для того, щоб було швидше квітування у березні. Слідуюча квітка – агератум. Агератум – невеликий кущик із трикутним, овальним або ромбовидним листям соковито-зеленого забарвлення із зубчастим краєм. Численні прямостоячі опушені стебла досягають у висоту від десяти до шістдесяти сантиметрів. Квітки дрібні, запашні, двостатеві, зібрані в невеликі суцвіття кошики. Бувають блакитного, фіолетового, білого і рожевого відтінку. У наших кліматичних зонах агератум вирощують як однорічну рослину, бо вона дуже теплолюбива. Розмноження агератума зазвичай здійснюється насіннєвим способом. Сіють насіння агератума на розсаду у березні, а у відкритий ґрунт у другій половині травня. Як ще зазначаю, агератум дуже теплолюбивий. Насіння в нього дуже дрібне, сіється поверхнево. Прорости перші побачите через дві неділі. Догляд, як зазвичай, за дрібною розсадою. Коли минуть заморозки, розсаду можна висадити уже у відкритий ґрунт. Якщо здійснюється посів у відкритий ґрунт, то заквітне агератум на місяць пізніше. Також агератум потрібно раз на дві неділі оприскувати від шкідників та захворювань. А ще слідкувати, щоб не було перезволоження ґрунту, тому що він зовсім не терпить перезволоження і може захворіти на кореневу гниль. Ще потрібно відцвівші суцвіття обов'язково відрізати, і потім буде дуже рясне і постійне квітування з червня і до самих приморозків. Слідуюча рослина – немофіла. Немофіла – однорічна рослина. Стебла рослини в'юнкі, дістають до землі. Листя у немофіли яскраво-зеленого забарвлення, витягнутої форми. Квітконоси можуть виростати до двадцяти п'яти сантиметрів над рівнем землі. Бутони в діаметрі до трьох сантиметрів. Цвіте немофіла квітами синього, світлого, світло-блакитного, білого кольора з вкрапленнями. Також є немофіла темно-бордового відтінку.
Немофілу висівають або восени під зиму, або в кінці квітня місяця. На піщано-кам'янистих ґрунтах вона почувається найліпше. Але можна висівати в звичайний ґрунт, але добре спушений пісечком. Висівається на глибину пів сантиметра. Через тиждень будуть перві сходи. Немофілу рекомендується висівати в декілька етапів, щоб продовжити її квітування до самої осені. Ця квітка дуже невибаглива, але коли дуже сильна спека, потрібно трохи, трохи підливати цю рослину. Також вона майже не хворіє і не поражається ніякими шкідниками. Рясно квітуча, приваблива, гарна квіточка, яка ще й самосіється. Інша квітка Санвіталія. Санвіталія є кулястий кущик заввишки близько двадцять сантиметрів із сланкими стеблами, зеленим черешчатим листям яйцеподібної форми, також суцвіття кошики діаметром до двох з половиною сантиметрів, мають жовте, помаранчеве або біле забарвлення із темною серединкою. Санвіталію висівають на розсаду в березні або в другій половині травня висівають у відкритий ґрунт. Молоді пагінці для кращого кущіння потрібно прищипнути. Санвіталія дуже невибаглива рослина, не вражається хворобами і не вражається комахами. Потрібно зрушувати ґрунт, щоб не було кореневої гнилі, а також раз на дві неділі трохи підживлювати. І в дуже спекотну погоду потрібно підливати, щоб рослинка не висохла. Для ряснішого квітування обрізати оцвівші суцвіття. Слідуюча рослинка – це настурція або красоля. Настурції, як однорічні, так і багаторічні, часто є ліанами з соковитим стеблом, а іноді напівчагарниками. Листя найчастіше лопатеве, чергове, цілокрає, пальчасто-роздільне або щитовидне. Квіти прості, махрові, напівмахрові, неправильної форми, запашні, зигомофорні, двостатеві, пазушні, складаються з п'яти, а іноді більше пелюсток, мають стільки ж часолистчиків, трубки з нектаром у формі лійки. Забарвлення квіток найчастіше червоне або жовте, а тепер є і інші відтінки.
Настурція має дуже крупне насіння. Висівають її у відкритий ґрунт у другій половині або наприкінці травня. У відкритий ґрунт на глибину півтора-два сантиметри. Перед цим насіння бажано замочити. Прорости будуть десь через п'ять-шість днів. Вона не переносить приморозків, дуже теплолюбива і сонцелюбива квітка. Також буде рости на півтіні. Не потрібно її підживлювати, але потрібно робити профілактику від захворювань та шкідників раз на дві неділі. У спекотні дні потребує помірного поливу. А так вона буде, ця квіточка, вас радувати весь сезон до самої осені. Також настурцію застосовують у медицині та кулінарії. Список квітів, які можна посіяти для бордюру із насіння, дуже-дуже великий. Тож пропоную вам у коментарях доповнити цей список. Я думаю, ви знаєте дуже багато різних красивих квітучих квітів. А на цьому буду з вами прощатися. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Запрошую вас підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. Обов'язково не шкодуйте для мене вподобайок. А ще дуже щиро дякую нашим воїнам-захисникам за те, що ми можемо займатися улюбленими справами і просто жити. Низький їм уклін. Не забувайте їм допомагати і дякувати. Вірю, що ще трохи і скоро настане мир та перемога у нашій країні. Ще раз всім дякую за перегляди, вподобайки та ваші коментарі. Квічайте нашу Україну. Нехай вона квітує і наближається до миру. До побачення, друзі!